Добрий день! Сьогодні я хочу вам розказати про акумуляторну пилу LEADER. Вона поставляється в такому симпатичному кейсі, є інструкція. Інструкція не велика за розміром, але досить толково написано, все, що треба, там є, немає зайвої інформації. Сама пила, зараз про неї трошки детальніше. І її штатний акумулятор на 2000 мАч, масльонка для змащування ланцюга, вона поставляється без масла, масло треба докупати. І інструменти. Ключик для того, щоб знімати кришку пили, викрутка для регулювання натягу ланцюга і напильник для його заточування. Сама пила має такий захисний кожух, кнопка газу, її не можна натиснути, поки не натиснути фіксатор, який, власне, запобігає випадковому включенню. Пила комплектується шиною 4-дюймовою, тобто 10 см, і ланцюгом. Можна докупити ще шину, можна докупити ланцюг. Я мав певний досвід роботи з ланцюговими пилами, тому ланцюг відразу докупив. Можна докупити шину і ланцюг на 6 дюймів, тобто 15 см. Крім того, можна докупити масло для змащування ланцюга і ще акумулятори більшої потужності. Я відразу купувати не став, тільки після того, як впевнився, що вона того вартує, ще докупив акумулятор на 6000 мАч. Можна відразу сказати, що його штатна викрутка для регулювання натягу ланцюга мені не дуже сподобалась. Вона має коротеньке жало і незручно працювати, тому що заважає шина. Зручніше використовувати викрутку з довшим жалом і тоді просто приємніше працювати. От що входить в комплект, що можна докупити. При роботі з пилою її треба регулярно змащувати для її нормальної роботи. Перед початком змащування треба від'єднати акумулятор, щоб не випадково її не включити і не не було травми. Значить, масло наноситься перед початком роботи і через кожні 10-15 хвилин роботи. Наноситься воно сюди в щілину між ланцюгом і шиною. Особливо ретельно треба змащувати нижню частину, щоб воно затягнуло масло всередину механізму, щоб змастити шестерню, яка передає обертовий момент з двигуна на ланцюг. Про змащування треба не забувати, це є запорукою доброї, нормальної роботи пили. От таким чином це робиться. І тепер пробуємо працювати. Ланцюг я вже змастив, під'єднуємо акумулятор. Так, і пробуємо, починаємо з тоненької гілки, десь приблизно 40 мм. Видно, що воно легко впорається з такою роботою. Беремо грубшу. Тут приблизно 65 мм. Пробуємо. Видно, що так само без проблем вона врізала. Давайте спробуємо ускладнити завдання. От таке поліно приблизно 140 мм діаметром. Пробуємо. Трохи повернемо його. Бачите, пила з тим впоралась, хоч і відчувається, що їй те важко. Це дуб, ну, але вона придатна і для такої роботи.
Бачите, пила може справлятись з дровами різного діаметру, ну і вже власник має вирішувати, що йому чи... Ну, бажано, безумовно, не виходити за межі того, що радить виробник, але знати, що в разі чого можна і з набагато складнішою роботою дати собі раду. І ще одна ситуація, про яку треба сказати. В попередніх випадках я різав зверху, там можна було, тому що частина, яка відрізалась, падала вниз і звільняла місце різу. В даному випадку, коли гілка опирається в свої краї, так різати до кінця не можна, тому що вона просяде і затисне ланцюг. Значить, можна тільки почати зверху надрізати. А далі треба різати знизу, щоб не затиснуло пилу. І отут, виявляється, вже не дуже зручно, тому що не можна одною рукою, кнопка зроблена так, щоб вона була під великий палець. Якщо ми перевертаємо руку, це вже незручно, треба працювати двома руками. Пробуємо. Все, бачите, зробили, ну, але працювати трошки незручно. Мені здається, було би краще, якби в неї, як в штілівських бензопил, клавіша була зверху, і тоді вона була би, беручи за ручку, ми би її автоматично натискали. Ну і перед тим, як підводити підсумки, хотів вибачитись, я забув ще сказати, коли казав про комплектацію, забув сказати, що є зарядний пристрій для зарядки акумуляторів. Ну, якщо вже говорити про акумулятори, значить, що можна сказати? Його штатний акумулятор на 2000 мАч має працювати, як заявляє виробник, півгодини. Ну, безумовно, під час роботи дуже важко до хвилини то врахувати, але виходячи з мого досвіду, ну, не менше він тримає. Тобто можна собі спокійно працювати, за цей час можна нарізати багато дров. Якщо купувати більше акумулятора, є в продажу і на 3000, і на 4, і от на 6000, ну, безумовно, такий має забезпечити приблизно 1,5 години роботи. Що в ньому є зручним, є можливість індикації заряду акумулятора. Бачите, світиться 3 лампочки з 4, тобто він заряджений зараз на 75%.
Ну і підсумовуючи все сказане, що можна сказати про пилу взагалом? Вона, безумовно, заслуговує, вартує своїх грошей і є гарним інструментом. Її перевагами є висока мобільність, ну, за рахунок невеликих розмірів, малої ваги, те, що її можна з собою взяти куди завгодно, можна взяти на дачу, на рибалку, в ліс, на шашлики і забезпечити себе дровами. В наш час дуже важливим є те, що її можна використовувати в той момент, коли виключають світло, і забезпечити себе паливом для пічки, для котла, для вогнища. З недоліків я би сказав тільки ото незручне розташування кнопки блокування. Ну, якщо, як я показував, працювати знизу вверх різати, то не зовсім зручно. Хіба що можна, безумовно, мабуть, зняти той защитний кожух, не зовсім зрозуміло, для чого він є, в інших пилах його, як правило, нема, і тоді можна просто різати рухом знизу вверх. Тобто, на мій погляд, та пила заслуговує твердої п'ятірки. Ну, без плюсу за рахунок отої самої кнопки. Все, дякую за просмотр.